Продаєте свої товари за кордон? Постійно думаєте, як краще відправити посилку покупцю, щоб це було швидко і дешево? Тоді я маю для вас чудову пропозицію. Мене звуть Вікторія Жидок, я експертка з електронної комерції та представляю компанію Western Bid в місті Чернігові. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі за кордону та надає послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. А також наші клієнти можуть скористатись послугами міжнародних перевізників для відправки своїх товарів з України по всьому світу за ексклюзивно низькими цінами зі знижкою до сімдесяти відсотків. У нас для вас є шість варіантів доставок, і ми переконані, що для кожного знайдеться вигідний варіант, серед яких є ю пі ес Express – це найшвидша адресна доставка від ваших дверей до дверей покупця в іншій країні. Доставка FedEx Priority вигідна тим, кому потрібно відправити габаритний товар в мінімально можливі терміни за низькою ціною в різні країни. Доставка Консолідація Плюс – це економна консолідаційна доставка через наш склад в США, яка заощадить ваші гроші. У цьому виді доставки ми збираємо всі ваші посилки разом та відправляємо експрес-доставкою до нашого складу в Майамі. Звідти кожна окрема посилочка відправляється покупцю. Таким чином доставка виходить дуже дешевою. Доставка Консолідація Директ – це найвигідніший варіант для тих, хто відправляє орієнтовно від восьми товарів закордонним покупцям за один раз. Для цього виду доставки ви збираєте разом багато власних посилок різних покупцям в одну велику коробку. Вона доставляється експрес-доставкою до нашого складу в Майамі, а звідти ми відправляємо кожну посилку окремому отримувачу. ді пі ді в Європу – це доставка наземним транспортом з наших складів в Україні до європейського відділення ді пі ді, а звідти покупцям у країни Європи. У всіх цих видах доставки ми збираємо ваші посилки в наших консолідаційних центрах. Вам потрібно лише за декілька хвилин оформити доставку в особистому кабінеті, запакувати її та передати нам. Про все інше подбаємо ми самі. І шостий вид доставки – доставка Нова пошта Глобал. Це простий і вигідний спосіб доставити ваші посилки в більшість країн світу. В такому разі вам достатньо оформити посилку через наш особистий кабінет, щоб отримати знижку та передати посилку в зручне для вас відділення Нової пошти.
Якщо ви користуєтесь послугою прийому PayPal платежів від продажу товару, то у вашому особистому кабінету для зручності буде можливість створювати і етикетки Укрпочтою. А з допомогою простого калькулятора пересилки на нашому сайті ви можете прорахувати вартість доставки різними способами та обрати для себе більш зручний спосіб. Заходьте вже зараз, посилання на калькулятор я залишу в описі під цим відео. І переконайтесь, наскільки це вигідно. Також хочу зазначити, що у нас також працює доставка з fulfillment центру. Ви можете відправляти партії ваших товарів до нашого складу в США та зберігати їх там. Таким чином, ви будете мати конкурентну перевагу та матимете чудові ціни на швидку доставку по США. Тож, давайте підіб'ємо підсумки. Отже, доставка з нами – це швидко, якщо ви користуєтесь експрес-доставками ю пі ес та FedEx. Надійно, ми відправляємо більше трьох тисяч посилок на день, даємо вам трек-номер для відстежування та страхуємо посилки від втрати. Економно, ми встановлюємо найнижчі ціни, щоб вам було вигідно займатися своєю справою. Доступно користуватись нашою доставкою можна з будь-якого куточка країни. Ви можете відправити товар новою поштою на адресу нашого складу для його подальшої обробки. Як оформити доставку, запитаєте? Перше, реєструйтесь на сайті Western Bid, якщо вам потрібен прийом PayPal платежів та відправка товарів. Або на сайті West Parcel у випадку, коли вас цікавить лише пересилка та fulfillment центр. Після реєстрації ви отримаєте доступ до особистого кабінету. Друге, оформлюєте доставку в особистому кабінеті після продажу товару або поповнення рахунку для West Parcel, купуєте етикетки та роздруковуєте необхідні документи. В особистому кабінеті вам також буде доступна пам'ятка з детальним описом всіх ваших подальших дій. Третє. Упаковуєте і відправляєте посилку в залежності від виду доставки. Алгоритм відправки може дещо різнитись. Для цього в нас є всі інструкції на сайті та в особистому кабінеті з детальним описом всіх дій. Але також наша система налаштована так, щоб всі дії були інтуїтивно зрозумілими. Ви продаєте, ми усуваємо перешкоди. Тож реєструйтесь, продавайте та спокійно відправляйте вже сьогодні. А якщо відео було вам корисним, не забудьте відзначити його лайком та поділитися з тими, кому ця інформація може бути корисною. А також поділитися з нами в коментарях, що для вас важливо в доставці вашого товару, як для вас виглядає ідеальна пересилка товару. Буду дуже вдячна за ваші відповіді.